В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Лідерів Євгена Резвушкіна та Сергія Стерненко, яких було взято під варту у вівторок, 8 вересня, намагались звільнити члени патріотичних організацій. Увечері у вівторок вони влаштували невеликі заворушення під будівлею Приморського суду, де проходили засідання щодо запобіжного заходу затриманим. Як розвивалася ситуація навколо затримання лідерів одеських патріотичних організацій та чи вдалося активістам звільнити своїх лідерів, дивіться в сюжеті.
Біля будівлі Одеського приморського суду зібралися близько 100 активістів. Вони вигукували патріотичні гасла і палили шини. При цьому співробітники міліції, яких під судом було також близько сотні, оперативно загасили шини і не дозволили активістам потрапити в будівлю суду, щоб звільнити затриманих. Однодумці ж лідерів патріотичних організацій продовжували підтримку затриманих мітингами протесту.
Наразі ми чекаємо адвоката, чекаємо офіційної версії і будемо вже розуміти, що взагалі відбувається, на яких підставах це законно, незаконно, могло це взагалі мало справу бути. І надалі будемо вирішувати подальші дії.
У межах проведення слідчих заходів був запрошений за повісткою до слідчого управління лідер Одеського автомайдану Євген Резвушкін для оголошення підозри у скоєнні злочинів. Йому інкримінуються хуліганство і погроза або насильство щодо співробітника правоохоронних органів. Підозрюваний активіст самостійно прибув до суду.
Меня вчера пригласили в следственное управление на сегодня. Сегодня мне вручили повестку и сегодня же вручили підозру. Ну, то есть все как обычно, ничего нового.
Окрім того, за рішенням Приморського суду затриманий і куратор Комінтернівського правого сектору Руслан Демчук для повідомлення про підозру у вчиненні злочинів, погрози або насильства щодо працівника правоохоронних органів.
Установлено, что в селе Фонтанка Коминтерновского района группа лиц с применением физического насилия и травматического оружия похитила районного депутата. В совершении данных преступлений подозреваются представители общественной организации «Правый сектор».
В настоящее время по решению Приморского районного суда города Одессы злоумышленники задержаны для объявления о подозрении в совершении указанных преступлений.
На засідання суду свідки впізнали Стерненка, хоча останній свою провину заперечував і просив обрати йому запобіжний захід, що не передбачає позбавлення волі. Голову ж автомайдану Резвушкіна звинуватили в хуліганстві, насильстві і загрозі співробітнику МВС. Активістам присудили 2 місяці утримання під вартою без права внесення застави. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Затримання правоохоронцями активістів місцевого правого сектора Сергія Стерненка і Руслана Демчука, а також лідера одеського автомайдану Євгена Резвушкіна викликало масове невдоволення серед однодумців затриманих. Так, під час засідання в Приморському суді у справі даних осіб під стінами державної установи зібрався мітинг, на якому вимагали відпустити трьох затриманих. Не отримавши бажаного результату, активісти вирішили піти більш глобальним шляхом. Так, у соцмережах з'явилася інформація щодо масових зборів в Одесі представників правого сектора з усієї України з метою влаштування акції протесту відносно рішення суду. Захід заплановано на 11 вересня. Саме в цей день соратники Резвушкіна збираються подати апеляцію на рішення Приморського суду щодо обраної міри запобіжного заходу відносно активіста. Правоохоронні органи вважають подібні дії незаконними і закликають громадські організації уникнути самосуду.
Смотреть, как происходят рейдерские заходы, как происходит беспредел, как угоняют машин. Я дал слово президенту страны, министру внутренних дел, что я буду делать все, что в моих силах, чтобы в этом области, в этом регионе был порядок. Чтобы каждый гражданин этой области чувствовал себя защищенным государством.
У Кишиневі подвоїлася кількість наметів, встановлених на площі великих національних зборів протестуючими проти влади в Молдові. Протестувальники продовжують приходити до будівлі уряду. Цієї ночі тисячі людей протестували на площі великих національних зборів, де розміщено більше 200 наметів. Також в містечку Переваги і Правди був встановлений намет для громадян Молдови, що проживають в Ірландії. Протягом вчорашнього дня люди приносили їжу і воду для протестувальників, які залишаються там нон-стоп. Учасники акції протесту кажуть, що налаштовані рішуче залишитися в центрі міста до тих пір, поки чинний уряд не виконає вимоги. Нагадаємо, багатотисячна антиурядова акція в центрі Кишинева, спрямована проти чинної влади, розпочалася 6 вересня. Організатори заявляють, що акція може стати безстроковою.
Президент Петро Порошенко взяв участь у розширеному засіданні Кабінету міністрів, на якому розглядається питання про підвищення соціальних стандартів для робітників бюджетної сфери та пенсіонерів. Глава держави повідомив про наміри підвищити соціальні стандарти на 13-18% для 3 мільйонів працівників бюджетної сфери, 7,5 мільйонів пенсіонерів та ще 1,5 мільйона людей, які отримують різні види допомоги. Це не перекриває тих втрат, які зазнали люди протягом останнього року. Про це слід говорити чесно і відверто. Це рішення не слід перебільшувати, але ні в якому разі не можна і применшувати, зазначив президент. За словами президента, підвищення цих соціальних стандартів має не лише фінансово-економічний, але й важливий політичний характер. Президент наголосив, що вже наступного пленарного тижня зміни до бюджету, які передбачають зростання соціальних стандартів, мають бути проголосовані. Відзначивши, що під час переговорів з кредиторами попередньо називалася дата підвищення соцстандартів не раніше 1 грудня. Президент заявив, лише об'єднаними зусиллями внаслідок реструктуризації зовнішніх боргів, боротьби з корупцією, збільшення надходжень до бюджету у вересні з'явилась перша можливість компенсувати частину втрат робітникам, працівникам бюджетної сфери, пенсіонерам. Ми не гаяли ні секунди, переконали кредиторів, Міжнародний валютний фонд, впевнений, що переконаємо і парламент, і забезпечимо з 1 вересня перші кроки по компенсації людям тих втрат, яких вони зазнали під час війни. Президент зазначив, що країна вистояла не лише у військовому плані, але й в економічному. Дуже важливо, що ми уберегли країну від національної катастрофи. Тепер не менш складне завдання – забезпечити сталий та швидкий розвиток, наголосив глава держави. Субсидія. Про неї багато говорять, але мало пояснюють. Пересічний громадянин навряд чи розуміє всі тонкощі оформлення і взагалі, чи може він претендувати на допомогу від держави. Зі зростанням цін на комунальні послуги питання субсидій стало ще більш актуальним. Спробуємо розібратися з ним у наступному сюжеті.
З 1 травня поточного року оформити субсидію стало зовсім просто. Про це повідомляє Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Все завдяки спрощенню процедури. Отримати адресну допомогу від держави можна на підставі двох документів – заяви та декларації про доходи. Станом на середину літа в державі оформили цільову адресну допомогу близько 1 600 000 родин. Темпи призначення субсидій випереджають планові показники. Тож Мінсоцполітики вважає, що до початку опалювального сезону цей показник зросте до 2 мільйонів.
В Одесі з початку року правом на отримання субсидій скористалося 31 тисяч сімей.
За короткий промежуток с 1 мая, а это дата, когда была упрощена система назначения субсидий, обратилось почти 17 тысяч семей. Но в начале отопительного сезона количество этих семей должно увеличиться по одной простой причине, что люди получат уже счета с учетом отопления, а доля этих затрат в общем объеме, она является немаленькой.
Багато громадян з недовірою ставляться до питання житлових субсидій. Представники міської влади наполягають, не варто нехтувати можливістю отримати допомогу від держави.
Субсидия является безвозвратной, безвозмездной помощью, что она не влечет за собой изменение права собственности на квартиру, она не влечет за собой необходимости в дальнейшем наследникам возвращать какие-то суммы, полученные от государства. То есть на сегодня это тот механизм, который позволит семье рассчитаться с оплатой за жилищно-коммунальные услуги и не наращивать долги.
Задача міської влади – підтримати одеситів в час непростих реформ і зростаючих тарифів.
Государство уходит от старой устаревшей системы использования энергетических ресурсов. Сегодня мы переходим на путь энергоэффективных технологий, утепления домов, переход на светодиодное освещение и внедрение всевозможных энергосберегающих технологий.
Право на отримання житлових субсидій мають сім'ї, які платять за житлово-комунальні послуги більше визначеного для них обов'язкового відсотка платежу. Цей показник розраховується індивідуально для кожної сім'ї і залежить виключно від сукупного доходу. Все частіше по адресну допомогу від держави звертаються і одесити. За статистикою, це втричі більше родин у порівнянні з минулим роком.
Не нужны субсидии. Я еще работаю, поэтому я не могу оформить субсидию.
Проекту? Ну, положительно, конечно. Меня вот не устраивает отопление наше центральное, потому что радиаторы холодные, а платить надо деньги. И отказаться от этого невозможно.
Руки не дошли.
Ну, а вообще собираетесь в перспективе?
Да, в перспективе, да. Снятие льгот и субсидия – это не одно и то же. И, наверное, для льготчиков субсидия не очень удобная. Но, коль принято такое решение, <laughs> приходится подчиняться только лишь всего.
Несколько раз в очередях стоял. Это только сказки, когда говорят, что без проблем, без проблем это после того, как уже первый раз оформили, там еще бывают немножечко скидки какие-то, но в принципе субсидию довольно сложно оформлять. Документы надо с мокрыми печатями, Вот, по компьютеру ничего не проходит, все равно надо идти к ним и оформлять.
Мы с мужем заработали, работая на севере, вкалывая в свое время. Теперь мы субсидии не получаем. А, конечно, если у кого 1200, я считаю, что положено, необходимо, конечно, и упростить как-то, потому что вот Говорова 7, там обычно я прохожу мимо, когда в универсам, стоят колоссальные очереди.
Сделали пенсию бы, подняли до такого уровня, что человек мог бы сам в состоянии оплатить и за проезд, и за то, и за это.
Конечно.
А так он, что получается, 24 миллиарда он выделяет на субсидии, а кому они идут? Они опять идут олигархам.
Нет, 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 я не хочу. Не хочу, потому что когда-то раньше пыталась, ничего не получилось.
Загалом ставлення одеситів до проекту уряду із субсидіювання населення доволі неоднозначне. Чи дозволить спрощена процедура привабити більшу кількість людей, покаже час. Майя Жакова, Олег Черба. Факти.
Туристичний сезон 2016 в Одесі під загрозою. Про це повідомив директор інформаційного туристичного центру Віктор Аксанюк. Через анексію Криму усі відпочивальники масово приїхали до Одеси. Впоратись з подвійною кількістю туристів в цьому році вдалося. А ось вже на наступний гостей в нашому місті очікують ще більше. Втім, де розміщувати і як розважати туристів, будуть вирішувати лише після Нового року.
2015 рік для курортної Одеси став неабияким продуктивним. Втім, цей сезон пройшов у екстремально тестовому режимі. Місто було переповнено відпочиваючими, уся туристична інфраструктура використовувалась наповну. Вдень в готелях Одещини селилося 17 тисяч чоловік, в санаторіях близько 30 тисяч. І це не рахуючи туристів, які не зупинялися в подібних установах. Впоратися з такою кількістю гостей нашому місту в цьому році вдалося. А ось наступного очікують ще більше бажаючих відвідати Південну Пальміру України. І ось тут вже постає питання, а чи зможе Одеса прийняти усіх бажаючих?
В 2016 году у нас будет очень сложный год в том плане, что мы сейчас к нему приходим без программы. Ну, то есть программы развития туризма ни в городе, ни в области на сегодня нет. По местным советам я даже боюсь предположить, ну, там в районах, потому что, ну, не в каждом районе есть специалист, который может отвечать за туризм.
Вектор туризму в Одесі дуже змінився. Так, в санаторіях, готелях і пляжах нема було де яблуку впасти. А ось круїзний сезон виявився провальним.
Если мы говорили, что запланировано заход 25 судозаходов в Одесский порт, их на сегодня было 8 и будет еще 2. Все.
Ще одним не дуже приємним фактором для круїзного сезону 2016 є й те, що на наступний сезон немає жодного підтвердженого круїзного судозаходу. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Приблизно 160 дітей з діагнозом гостре отруєння щорічно госпіталізує Одеська обласна лікарня. Частіше за все отруєння виникає шляхом потрапляння до організму хімічних речовин або медикаментозних препаратів. Особливо вразливі дітлахи до 3 років. Які речовини найбільш небезпечні для здоров'я дитини та які наслідки може мати звичайне, на перший погляд, отруєння, розповів завідуючий відділом анестезіології та інтенсивної терапії Одеської обласної клінічної лікарні Володимир Босенко.
Дітлахи надзвичайно вразливі до отруєнь. Організм маленької людини не може справлятися з токсичними препаратами так, як дорослий. А до рота дитини може потрапити все, що завгодно – від хімічних речовин для миття посуду до медикаментів, якими лікують своє маля батьки. Особливо часто отруюються діти нафтизином.
Дети достаточно часто болеют респираторно-вирусными инфекциями. Часто, зачастую это сопровождается наличием насморка, вот, и все принимается его усердно лечить. Вот, есть такой препарат нафтизин, вот он есть двух видов. Есть детский 0,05%, есть взрослый 0,1%. Поэтому иногда родители невнимательно смотрят, что они приобрели в аптеке.
Також поширена помилка – батьки залишають шкідливі для дитини препарати у доступному місці. Маленький бешкетник може зацікавитися і скуштувати його на смак. У результаті – отруєння.
Очень опасны препараты прижигающего действия. Это марганцовка, различные препараты бытовой химии для обработки, допустим, поверхностей электроплит, для крот тот же самый, для промывки канализации оставляется, вызывает тяжелейшее отравление.
Такі отруєння небезпечні тим, що викликають важкі опіки шлунку. Наслідки можуть бути жахливими для життя дитини. Результатом може стати інвалідність.
Первая стадия токсическая, мы оказываем помощь, все, но проблемы иногда начинаются со второй-третьей недели, когда слизистая пищевода начинает заживать и вызывает стенозы различной степени, вплоть до полного перекрытия пищевода. Это часто вызывает инвалидизацию.
Тож найголовніше – серйозно та уважно ставитися до здоров'я своїх дітей та слідкувати за тим, що вони споживають. Якщо ж у дитини виявили перші симптоми отруєння, не вагаючись звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Атлант, Багіра, Вижниця, Анна Шпет – все це оригінальні назви сільськогосподарських продуктів. 8, 9 та 10 вересня в Одесі проходить масштабний конкурс серед української молоді на кращий сільськогосподарський урожай. Це вже дев'ятий рік, коли школярі з різних областей країни збираються разом та змагаються за звання найкращого юного натураліста. Подробиці сільськогосподарської битви далі у сюжеті.
З усієї країни до Одеси приїхали діти, щоб продемонструвати плоди своєї копіткої праці. У дитячому комплексі «Молода гвардія» відбувся 9-й всеукраїнський зльот учнівських виробничих бригад. Такий захід проходить раз на рік. В Одесу приїхали діти з 15 областей України. Вони вивчили аграрну науку і весь рік самостійно вирощували на своїх полях власну продукцію та збирали урожай. Тепер юні натуралісти приїхали до Одеси, щоб з гордістю представити те, що їм вдалося досягти, та позмагатися за приз з сучасниками.
У нас на столі є морква, ріпа і томати, баклажани, кабачки, і перці різні, і капуста, і звичайна, і цвітна, виногради різні.
На кожному столику бригади представили сільськогосподарські культури зі своєї області. Це не тільки овочі та фрукти, це і різні зібрані крупи та зерна, і різноманітні кулінарні трави, і всілякі прянощі. Багато часу юні аграрії приділили декоративному оформленню. На столиках діти виставили українські рушнички та різні їстівні творіння, зроблені своїми руками. А щоб погасити хвилювання маленьких учасників, у актовому залі школярам показали урочистий концерт, талановиті танцювальні та співочі колективи. Це велика подія для маленьких працівників. Захід готує діток до дорослого та самостійного працьовитого життя, допомагає їм вирішитися з майбутньою професією та взагалі залучити учнівську молодь до сільськогосподарської діяльності.
Працюють керівники небайдужі, які навчають дітей бути господарями на своїй землі, вирощувати садибу, вирощувати хліб, вирощувати городину. І ці діти навчаються. Вони не тільки навчаються практично це робити, вони ще і навчаються через дослідницьку роботу.
Урочисте закриття 9-го сільськогосподарського конкурсу та нагородження переможців відбудеться 10 вересня. Краща учнівська бригада отримує перехідний кубок та буде приймати у своєму місті наступний всеукраїнський зліт учнівських виробничих бригад. Євгенія Швіц, Борис Мисливцев. Факти.
Є діти Петра Столярського, є внуки, є правнуки, є праправнуки. Одеська скрипальна школа, засновником якої вважають саме Столярського, широко відома в світі, оскільки більшість видатних скрипалів Америки та Європи минулого століття розпочинали свій творчий шлях саме в Південній Пальмірі. В рамках Року культури і духовності в Одесі з 15 по 17 жовтня проходитиме міжнародний фестиваль «Золоті скрипки Одеси», куди з'їдуться кращі скрипалі-випускники школи імені Петра Столярського і Одеської консерваторії, які реалізувалися в країнах Європи та Америки. На презентації фестивалю побували наші кореспонденти.
Фестиваль «Золоті скрипки Одеси» задуманий задля відродження музичних традицій нашого міста.
Мы не пытаемся, тогда это не праздник для тех, кто придет, и для тех, кто выступает.
Як підкреслив його ініціатор Ігор Покровський, випускник школи Столярської і консерваторії, одеські скрипічні педагоги давали своїм вихованцям не тільки техніку гри, вони їм відкривали якусь таємницю, що наповнює їхню музику фарбами емоцій, змушує слухачів в залі співчувати.
Нам важно выход событий. К сожалению, он в это время гастролирует в Соединенных Штатах мероприятия. Будет одна из фигур звучащих будет европейской школы и всего мира.
Та чи існує одеська скрипічна школа?
Кухни. Нет, ее нет. Официально в мире называют Одесскую скрипичную школу по имени Столярского только потому, что 80% скрипачей всего мира в 20 столетии происходили с территории Украины. Люди, которые приедут, это мои соученики.
Моего года, немножко младше.
Всі вони переможці найпрестижніших конкурсів Європи і Радянського Союзу серед скрипалів.
Деньги вас не интересуют. Хорошо.
І всі пообіцяли взяти участь у фестивалі, незважаючи на тісний гастрольний і викладацький графік.
Одесские педагоги давали, будет впервые звучать, она в Одессе, во всяком случае, точно. Дора Шварцберг, профессор, Австрия. Павел Верников, Австрия, Швейцария. Светлана Макарова, по-моему, да? Италия. Это Италия. Михаил Вайман, профессор, высшая школа Хохшуле в Дюссельдорфе. Лауреат, все лауреаты. Сергей Кравченко, завкафедрой Московской консерватории. Поволоцкий, руководитель ансамбля «Виртуозы Тель-Авива». Сандомирский Григорий, концертмейстер оркестра, симфонического оркестра Канзас-Сити, Соединенные Штаты. Татьяна Самуила, Бельгия.
У програмі фестивалю творчі зустрічі і концерт у міському саду. Вінчатиме фестиваль гала-концерт 17 жовтня у Одеському театрі опери та балету, в якому також прийматимуть участь молоді скрипалі у складі ансамблів школи імені Столярського і Одеської музичної академії, і, звичайно, оркестр Одеської опери.
Предварительно. Но это будет
Програма обіцяє бути різноманітною і яскравою.
затем, после победы в конкурсе.
Деякі твори звучатимуть вперше.
Это было качественно.
Організатори усвідомлюють відповідальність, яку накладає зірковий склад учасників фестивалю.
И то, и другое мы постараемся качественно. Если действительно к этому...
Но мы спрашивали так, вот, что бы вы хотели исполнить? Понимаете, и когда ставится вопрос так, то, естественно, это дает взрыв красок, вот таких мастеров разных, вот с одесской школы, но разные индивидуальности, они будут со своими программами. Поэтому сейчас задача состоит в том, во-первых, чтобы эту программу соединить драматургически, чтобы она была в развитии, имела свою концепцию как концерт.
Это праздник музыки. И вот как эти люди, безусловно, приносят безусловную славу в мире нашему городу, точно так же это будет гимн Одессе, исполненный на скрипке.
Оскільки всі учасники – одесити, самовіддано закохані в Одесу.
Билеты на фестиваль поступят уже на этой неделе в продажу, и мы рады видеть будем и новые идеи, будем их поддерживать, которые будут рождаться у наших одесситов.
Фестиваль «Золоті скрипки Одеси» проходитиме за підтримки Одеського міського голови.
Приезжает.
Чи матиме він продовження, покаже час, тому це й пропустити не можна.
Во-первых, я сразу, получается, 16-18 репетиции мы приезжаем. И поэтому...
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.